Одного дня я вирішила підкорити TikTok та трішки Instagram. Заради цікавості я продублювала все в YouTube і була просто вражена колосальною підтримкою. Практично кожне відео я отримую коментарі схвалення. Щораз понад 1000 переглядів і менше як за місяць 200 з лишнім підписників. Я просто в шоці. Тому, якщо ви хочете підтримати україномовний контент, підписуйтесь і обов'язково залишайте комент. А я, в свою чергу, буду гомоніти, говорити, балакати, які ще українські слова, синоніми до цього слова, про красу, макіяж, догляд за собою, лайфстайл, розпаковки і так далі. Тому буду рада в себе бачити. До речі, це мій кіт, ну не зовсім мій, але я його часом беру в оренду. Ось таке сьогодні відео знайомство і маленький Get Ready With Me, де я буквально за 5 хвилин роблю швидкий макіяж, адже поспішаю, класика жанру. В такі моменти дуже виручають розсипчаті пігменти, ось як на відео я показала. Вони гарно переливаються, не обтяжують загальний образ і виходить дуже спокійний, стриманий, але з акцентом на очі денний макіяж. Люблю також промальовувати олівчиком міжвійний ряд, тоді буде погляд виразніший. Додаємо туші та трішки помади і ось такий гарний макіяж, як на мене. Трошки ще висушимо волосся і пряма мова.
Усім привіт! Мене звати Тося і я рада вітати вас на моєму YouTube каналі, де я буду говорити про красу, про любов до себе і буду рада знайомству з кожним. Залишайте коментар, чи цікаво вам було бачити мої відео щотижня. І взагалі підтримую україномовний контент. Я буду дуже вдячна.